І знову на гарячому: понад мільйон гривень хабарів вилучили у начальниці відділу освіти Шевченківського та Залізничного районів Львова Лілії Герус. Інформація про це з'явилася у соцмережах. За даними дописів, посадовиця брала хабарі під час проведення публічних закупівель за рахунок коштів з держбюджету. Зокрема, правоохоронці нібито задокументували більше десяти фактів передачі грошей Герус представниками підрядних організацій за перешкодне підписання актів виконаних робіт та нестворення штучних перешкод у процесі перерахування коштів місцевого бюджету. Окрім цього, поліція начебто виявила та вилучила у кабінеті очільниці три паперових згортки, у яких були сто двадцять чотири тисячі гривень. За даними соцмереж, обшуки у чиновниці проводили п'ятнадцятого травня. Проте у міськраді про інцидент начебто досі нічого не відомо. Про це вони повідомили на запит журналістам. Наразі, за інформацією соцмереж, правоохоронці проводять обшуки у підрядників і готуються оголосити підозру чиновниці та підрядникам, які давали хабарі.